Всім привіт! Я приїхала в Епіцентр. Насправді я приїхала в Епіцентр до Ліни Ашан. У мене сьогодні такий новорічний експрес-тур. Я в Епіцентрі хочу подивитися в аутлеті собі кросівки зимові. От, хочу подивитися якісь подарунки новорічні. І ще на ялинку хочу подивитися трошки прикрас. Ми вже встановили ялинку, але мені не вистачає якихось прикрас, і я хочу подивитися трошечки чогось додати. Дуже багато всього новорічного. Ой, всякі ведмедики, іграшки. Я, до речі, хочу під ялинку собі додати ще чогось такого. Типу сніговички, цей гарний зелений. Оцей також гарний. Ой, дивіться, які олені. Клас. Але ціни, звичайно, 690 гривень. Так. Ой, що я тут бачила гарного Дід Мороза.
Вот это я понимаю, такой, да?
Ось такого. Класний.
А сюда конфеты, но у нас есть такой.
Зелений. Дивіться, які гарні іграшки знайшла. Ця дуже гарна, дивіться. Прям класна. Оця мені сподобалась. От. І загалом оці. Ці дуже такі красиві. У мене на ялинці іграшки ось такого плану. Я прям не бачу таких кульок, ну ці схожі, але в мене круглі. От, ну, в мене в такому золоті, такому світлому, не жовтому золоті, такому. І прозорі з блискітками іграшки. От, я зайшла в такий відділ з золотим всім. Дивіться, о, ці шишки, клас. Оці шишки мені подобаються. Клас. Вартість не знаю. А, 69 гривень написано. От. Я ще, до речі, пошукаю. У мене всіх іграшок моїх по 10 штук, але в мене є квіточки. Ось такого, ну не зовсім такого плану, ну схожі, але трошки інакші. І в мене їх тільки 6, бо їх не було більше. Якщо побачу, то я ще 4 докуплю. Ось такого плану. Ці класні. О, чебурульки.
Дивіться. Ну, мені вони не підходять, але бурульки клас. Всякі вісюльки. Такі штучки.
Ого. Ага.
Такі олені в мене є. Ось такі.
Отако тобі не птахи.
От в мене прозорі з такими блисківками золотими.
Може, просто.
І просто золоті. Оці, до речі, дуже гарні. Вони як амбре. Таке червоне золото. Ці класні. От. Ось також прикольний, дивіться, динозавр. <laughs> Він коштує 110 гривень. Ну, не знаю. Як на мене, це задорого. Але <laughs> прикольний. Таке плечі. Це взагалі такий тонкий-тонкий пластик. Загалом дуже великий вибір, до речі, ось таких іграшок. Оці, дивіться, які гарні. Ну, це пластикові набори, але прикольні. І оці, дивіться, теж червоні з золотом. От. В общем, дуже багато всього. А я хочу якісь веточки, мабуть, подивитися. Напевно, не буду брати іграшки, а візьму якісь гілочки. Дивіться, який гарний цей кулька. Яка гарна куля сніжна. Клас. Блін. Бісить, що вони ціни не вказують. Не на всіх є іграшках ціни.
Идем, Алиня.
Оця, дивіться, яка гарна теж.
Ну, пока не будем брать.
Клас.
Возьму просто потом вместе.
Насправді багато гарних іграшок.
Мы помним попозже, когда приедем в Германию.
Оці також гарні. І борулечки. Я прийшла дивитися якісь гілочки, але мені щось не дуже до вподоби. Я хочу якісь, не знаю навіть, поки по кольору, що хочу в ялинку повтикати, щоб вона була більш заповнена. Але поки що по кольору я нічого такого не побачила. І оці, наприклад, вони гарні, оці класні, але вони, мені здається, дуже масивні. Хоча, не знаю, а ціни немає, але тут написано 158 гривень на ось таку, дивіться. Можливо, ті теж десь. О, ця дуже гарна. Клас, вообще. <laughs> Я люблю, коли так переливається, це дуже гарно, але 159 гривень дорого, мені здається. Ще знайшла ось такі. Вони трошки менші. От, і по кольору мені подобається, але не знаю, ще подумаю щодо цих. От.
Знайшла дві ось такі гілочки, мені сподобалися. Зараз знайду якусь ялинку, прикладу, подивлюся, як воно буде виглядати. Ось я приклала одну гілочку.
Напиши, що новий рік один раз.
Ну, мені подобається, в принципі, як вона виглядає. І зараз другу прикладу. І ось приклала другу гілочку.
Сніжинки.
Ну, вона також гарна, але мені здається, оця гарніша, напевно, біленька мені якось більш вона зайшла. Дуже багато різних ялинок. І високі, і невисокі, і засніжені, і не засніжені. Класно. Ну, ми в минулому році купили, і наша ялинка дуже класна. Тут різні фігури є для цього під ялинку ставити. Я колись хотіла ось такий набір із подарунків, які світяться. От зараз дивлюсь. <laughs> Мені цей олень сподобався, прикольний. Такий золотий. От, теж багато всяких гілочок можна повибирати. І гірлянди, подивіться. Я, до речі, думала, може якось взяти на телевізор в кімнату нам, тому що у нас там якось не святково в цьому році, бо ялинка в нас у вітальні. От. Ну, не знаю. Зараз подивлюсь на якусь таку більш, може, натуральну. Тут і віночки, дивіться, це який гарний віночок. Клас. Ходила 300 разів, обирала, які гілочки взяти. В итоге я взяла ось такі. Взяла 10 штук. Вони із таким золотом, як в мене на ялинці, і вони трошки білі. Я думаю, що вони трохи розбавлять прям золото-золото. Мені здається, буде дуже гарно виглядати. От, я взяла 10 штук. Зараз я піду пошукаю, де клацнути, скільки вони точно коштують, бо там ціна або 58, або 68, або 78 гривень за штуку. Зараз хочу зайти в Intersport Outlet. Хочу подивитися кросівки собі зимові якісь, високі і тепленькі. От, я бачила пару місяців назад тут були, ну, думаю, їх вже нема, але подивлюсь, можливо, є щось інше прикольне. От. І тут завжди є акції, типу, щось купуєш і друге там в подарунок, чи щось таке. Дуже багато різних кросівок. Таких теж. Там пішло чоловіче, сюди вже пішло жіноче. От. Знайшла прикольні кросівки. Ось такого плану я щось собі хотіла, щоб вони були тут трошки вищі. І ось з таким от чимось таким тепленьким всередині. От, але, на жаль, тут немає мого розміру. Вони коштують зараз 2800. Ну, типу, тут тільки 36, 37, 38. Знаєте, я порилась трошки і знайшла 39-й. Була одна коробка, іначе вони якраз на мене.
Не знаю, чи подобається, але воно якраз на мене. В общем, я поміряла, мені щось не зайшли ці кросівки. Вони прикольні, але не під спортивки, а під джинси. Типу, під джинси були б класні. Коротше, щось мені в них не сподобалось, тому буду далі щось дивитися. Насправді дуже багато класних кросівок. Оці по кольору дуже гарні. От. Класні. Ой, і ще оці, дивіться, які стильні. Клас. Дуже класні. От, вони коштують так. Можливо, щось такого подивитися. Як думаєте? А ці прикольні. Такі на валянки трошки схожі. І по вартості вони ще дешевші. Щось таке. <laughs> Ой, чи дуті. Блін, якби були такі чорні, я б, можливо, ой, ще такі тепленькі, клас. Я би подивилась, бо може чорні такі. Бежеві не знаю. От. Що тут ще? Ось такі. І типу угі. Ще поміряла ось такого плану. Дивіться. Ці наче прикольні, але якби вони чорні були, взагалі клас було. Бежеві не знаю. Дуже світлі. Знайшла схожу сумку по типу, як я замовила собі на Аліекспресі, але на Аліекспресі вона більш якісніша, ніж тут, і ця коштує 2000 гривень, а я купила за 600. Дивіться, які прикольні шубки по типу Теді. Вона легенька, не знаю, чи тепла. Ось така ще, але ця коротка. І ось така бежева ще є. Прикольно. Оця, до речі, вона плотніша, ця тепла. Так, а де ціна? Зараз подивлюсь, скільки коштує. 4300 гривень. Тут багато прикольних різних новорічних штучок. Дивіться, яка кулька класна. Клас. 650 гривень коштує. Так, і ще є ось така, дивіться, Merry Christmas. Прикольно. Ще така новорічна штучка для молока. Прикольно. Клас. Дуже оригінально.
Всякі новорічні подушки, дуже гарні малюнки. Оця мені подобається з ялинкою. І ця теж хороша. Ой, тут дивіться, не знаю, що це. Це, напевно, ваза, схожа на вазу. Прикольно. Ой, тут дуже... І ці прикольні теж, дивіться, тут дуже оригінальні такі вази. Ой, чи качина голова. <laughs> Теж класно. Прикольно. О, тут ще осінній декор є різний. От, грибочки. Ой, якісь легенькі. Це стопори, напевно, такі собачки. Прикольні. А в мене стопори для дверей в вигляді лам. Я в юску брала. Ще покажу вам тут фоторамки гарні є. Дивіться, які. От, і тут ще є також дуже багато різних. Ой, а на цій стороні тут ці свічки. Теж дуже великий вибір свічок. Ой, я думаю, запахи в них теж класні. Оця, думаю, пахне дуже гарно. Клас. Ой, ще подушки. У мене взагалі фетиш на зелені всякі штучки для декору, то мені тут все подобається. Це, напевно, іграшки для тварин. Да. Дивіться, які прикольні. Клас. Хрюшка. О, блін, прикол вообще, це одяг. Ну, насправді я не <laughs> уявляю, щоб я змогла таке вдягнути на Мей. <coughs> Ну, це для собак, скоріш за все. Да, для собак. А от, але прикольно. І оце, дивіться, пірат. Класний теж. Яка класна чашка з грибочками, з мухоморами. Прикольно. Тут взагалі такий осінній посуд. Оця тарілочка з мухоморчиками, ця гарна. Ой, глечик, клас. Блін, глечик вообще шикарний, дивіться. Ну, мені подобається, класний. Ось ще новорічний посуд, тут різні чайнички, тарілочки. От, прикольно. Випадково зайшла ще в Шармен і побачила оці типу дуті угі, чи щось таке, не знаю, як називається, але вирішила поміряти, наче прикольні.
Прикольні. Заїхала ще в Ашан. Теж подивлюсь щось новорічне, придивлюсь якісь подарунки. Не знаю, чи буду купляти сьогодні, або просто подивлюсь, що є, і обдумаю ці покупки. <laughs> Тут також є багато гарних іграшок. І ці гарні, і ці. І ці шишки теж прикольні. Ну, я не собі дивлюсь, я просто дивлюсь, типу, гарні. Гарні, прикольні іграшки. А ці скляні також такі класні. Ну, що я скажу, є прикольні, але в більшості вони просто круглі і звичайні. От. До речі, хочу взяти якийсь папір упаковочний, подивитись теж. Не знаю, очі щось розбігаються, але щось прям сильно щось нічого не подобається. І це прикольні наборчики теж є. Коротше, вибрати щось можна. Оці, дивіться, які прикольні, такі в українському стилі. Гарні. І ще ось ці розписані. Дивіться, теж класно. Такі. Все, нарешті дійшла до якихось гарних речей. Те, що я люблю, це всякі свічки, підсвічники. Так, мій кошик, щоб не впав. Дивіться, які прикольні. Свічка. Такі всякі новорічні чашки, до речі, якісь прості. Ну, ці тарілочки прикольні, але вони були в минулому році, здається, такі пряникові. Чи тут цілі наборчики. А, ну, ці прикольні, такі маленькі. Там є з пінгвіном, є з мішкою. Всі ось такі різдвяні. От. Ой, оці, ладно. Думала, нема гарного посуду, але <laughs> гарний посуд є. Але я чогось не бачу змії. <laughs> Це від змії. От, а все таке прям не зміїне. Оці прості якісь чашки. Нічого такого. Ну, оці, можливо, трошки цікавіші. Я вже приїхала додому, показую вам мої покупки. Я взяла оці тапки, останні, які міряла, мені вони дуже сподобались. По-перше, вони чорні, по-друге, вони плюс-мінус такі, як куртка. Я отакі хотіла, як дуті. От, і тут прикольно, що тут така, як під кожу. Ну, типу еко-кожа чи щось таке. І що вона не, ну, і подошва ще велика з протектором. Типу, прикольні.
От, причому я просто йшла, побачила Шармен, я давно туди не заходила. Зайшла, подивилась, побачила, поміряла, мені підійшло, я взяла. Дуже швидко, <laughs> а не ходила, вибирала 300 годин. Так, далі я взяла ще ось таку бумагу упаковочну новорічну в золотому кольорі і в білому. Так, і взяла, я вже показувала їх, 10 отаких от квіточок. Зараз буду прикрашати ялинку, от, і встановлю ці штучки гарні. Покажу вам мою ялиночку прекрасну, дивіться, яка в мене гарна зірка. Різдвяна зірочка на верхівці. І я розказувала, що вона в мене, бачите, в такому золотому кольорі. У мене в основному, бачите, таке ніжне світле золото, кульки. Ну, це зірка, кульки, калібрі ось такі в мене є золоті. Ці прозорі, але з позолотою. Так. І олені в мене ще ось такі. Вони прозорі, але теж у них таке позолота де не дає. Вот, і мені... Зараз в мене вогники, вони теж такі, настрій такий біло-жовтий. От. І мені захотілося чогось додати, мені здалося, що недостатньо прикрашено, що чогось не вистачає трошки. От, я обрала такі квіточки, щас я десь засуну. Ой, просто одну. От. Ну, мені здається, воно буде дуже гарно дивитися тут. Ну, мені подобається. І що колір золота перекликається, і вони такі трошки білі, трошки розбавлять оце все золоте. І ще класно, що вони великі, бо в мене, бачите, плюс-мінус всі іграшки одного розміру, нема такого перепаду, окрім цих маленьких прекрасних золотих калібрі. От, і ці квіточки, я думаю, вони трошки порозбавляють. Ну, коротше, зараз прикрашу, покажу вам результат, але мені вже навіть з одною квіткою вже подобається. Я закінчила розставляти квіточки. Мені здається, виглядає чудово. По-новорічному класно. От. Тут менше по боках і ззаду зробила. От. А тут зробила трошки більше. Але хотіла, щоб так спереду більш святковіше було. Так, коли заходиш. Така от ялинка в мене.